Ремонт котла Vaillant T чотири, несправність, немає гарячої води. Значить, дописувач написав, що натискаю на рычажок, все включається, а далі знову нічого не працює. Про який рычажок йдеться і як його дивитися і що його ремонтувати. От, ну, по порядку. От вони два, я їх називаю водні вузли. Оцей з ручною регулюванням підстроювання під тиск в трубопроводі. Отут на цьому стоїть така заглушка, це не заглушка, такий от клапанок, який автоматично регулює, настроює цей водний вузол під той тиск, який є в трубопроводі. Значить, вони абсолютно взаємозаміняємі по вузлам підвіски труб і кріпленню його на котлі. Але якщо ремонтувати окремо цей і цей, то вони різні. Перше, отут яка мала мембрана і тут яка здорова мембрана. Оцей золотник, оцей от е, е, толкатель стоїть, отут ключ десять, отут ключ чотирнадцять. Оце треба мати на увазі. Друге, оця от трубка, тут воно видно, що воно нібито бронза, металеве. З нею треба бути дуже обережним. То не бронза, тільки отут оце от гайка, а отам далі кераміка. Якщо знімати трубу і трубою вдарити по цьому, то воно відвалиться. Або якщо десь гримнуть, ну, коротше, з цим треба бути обережним. Значить, ніяких органів регулювання на цьому немає інших. Тут підстроюється ну, сривний клапан так званий, якщо буде дуже великий тиск. Фільтрів тут нема. Тут стоїть тільки от одна сіточка на цьому. От тут сіточка. Тобто вся грязь, що попаде сюди от, в цей вузол, вона попаде в теплообмінник або вискочить через кран. Як для того, щоб знати, що там ремонтувати, треба знати, як воно має бути. От така умовна схема. От він цей водний вузол, от він той кулачок, от на ньому мікрушка стоїть. Іде шток, він зв'язує з сервовентилем. От. Оце працює в комплексі. Вода приходить от сюди, в цей патрубок. Значить, два патрубки. Оці зв'язані між собою, це вхід, це вихід. Це гаряча вода, вхід і це вихід на кран.
От. Як вода йде? От вона прийшла, в цей водний вузол прийшла. От, вихід, от вона прийшла, от вона вийшла. Далі, ну я тут розірвав трубу. Пішло в теплообмінник вторинний, з теплообмінника прийшло в один патрубок, другим вийшло на кран. Коли, коли кран на кухні чи де він там закритий, розходу води нема, тиск вирівнюється в цій полості. Тобто вскрізь тиск стає як на вхідних, так і на вихідних патрубках одинаковий. Мембрана тисне оцей от шток в нижнє вихідне положення. І далі ти його ніяк не натиснеш, бо він стоїть внизу до упору. Ти його тиснеш, і він йде тільки вверх під дією мембрани. Це перше. Його ход має бути десь порядка шість-сім міліметрів. Виходити він має за швидкістю, ну, десь так, секунда, півтори секунди, і він виходить на повну свою, на весь свій вильот. Як воно спрацьовує? От воно стоїть, кран закритий, тиск десь. Значить, працює що той, що той, десь до тиску в системі пів атмосфери. Якщо менше, як ніж нуль цілих п'ять десятих атмосфери в водопроводі, то вже що цей буде барахлити, як ти отут не крути, бо за межа регулювання. Що на цьому, на автоматі те ж саме вже чітко спрацює, або не буде виходити шток, от, і далі не буде включатись. В общем, нуль цілих п'ять десятих атмосфери — це нижня межа, де він ще нормально працює. Відкрив кран, пішов забор води, вода входить в вузол, пішла в теплообмінник, з теплообмінника прийшла в кран. Спрацьовує як? Тут от вони два, один і другий. І сюди йде вода, і сюди йде вода. Оце зроблено для того, ну, щоб покращити надійне спрацьовування мембрани. Щоб на... Е, в зв'язку з тим, що в нижній полості е, порожнині вода має меншу швидкість протоку, ніж в верхній, получається перепад, а відомо, що якщо чим більша швидкість води, протоку води, тим менше тиск в тій порожнині. Ну, тут тиск падає, мембрана починає прогинатися сюди, тисне на цю тарілку, видвигає, шток виходить. Ну. Закрив, все вертається назад, тут стоїть пружина, яка цей шток, тиск вирівнявся, а пружина діє. <clears throat> І мембрана стала на схилі. Це як працює оцей. Як працює все в комплексі. Відкрив кран, пішов проток, шток пішов вверх. Ну, ясно, що мають бути включені, червоний має бути включений на котлі, котел під током. От.
Має включитись там через пару секунд піти гаряча вода. Котел включиться, вода пішла. Не включається. Що натискати? Що натискав той дописувач? Я рекомендую натискати оцей кулачок рукою. Для цього, щоб добратися, щоб було це все видно, треба зняти малу фальшпанель котла, і оце буде все перед очима. Оце просто напроти очей стоїть. Тут кронштейн кулачка і цього мікрушки не видно, і цього штока не видно, якщо прямо дивитись, але оця якась пружинка з правого боку дуже чітко видно. Береш рукою в район цієї пружинки, намацуєш оцю частину кулачка і починаєш обертати проти годинникової стрілки. Значить, <clears throat> обертати на кут дев'яносто градусів. І отако раз сюди повернув, бах, котел запрацював. Все понятно. Значить, електрична схема нормально працює, гідравліка в котлі нормальна. Що в цьому узлі? А що тут в цьому узлі? Тут може або шток не виходити, або виходити, але не доставати, або не спрацьовувати мікрушка. Ну і таке воно теоретично можливе, ну практично теж. Оська повертається, цей повертається, а забитий сервовентиль. От, і далі, але це буде проявлятися, що якщо не спрацьовує сервовентиль, то цей до кінця вправи не йде, бо ці трубки не спрацьовують так, як треба. Значить, тут точки регулювання. На що дивитись, щоб не пальцем його включати, а щоб воно автоматично працювало. Подивились, ага, виходить. Все нормально. На яку величину виходить? сім міліметрів, добре. А чи достає? А чи він повертає його на дев'яносто градусів? Не повертає. Що робити? Подивитися, як отут. Отут цей фланець, на якому кріпиться, він має такий конус. Болт входить сюди. Він може тут стояти, а може аж туди до кінця дожати. Залежно, де він є, він піджимає або відпускає оцей весь вузол вверх або вниз. Дуже буває таке, що от він тут висить, висить там років десять, на ньому вся вага труб. І от. Тим більше, що механічні всякі впливи, ослаб... гайка там, болт ослабіває, і він пішов просто вниз. Досить там на міліметр півтора йому зміститися, вже ходу штоку цього. Шток спрацьовує нормально, вузол нормально, а за що того, що воно пішло вниз, не достає до кулачка, не хватає йому повернутися на дев'яносто градусів. Що робити? Піджати цей верх і оці болти, там їх три штуки, по-моєму, дожати до кінця. Болти піджали, е, толку нема. Подивитися, е, наскільки оцей от виходить. Якщо піджати, а не повертає, значить е, малий виход штока. Оця вся розкручується. От я його хотів зараз розкрутити, але він так закис, що я його вже зализав, він викручується. Отак от береш, викручуєш його. От. Сюди, а як правило, якщо вдома крутити, то він так само не буде розкручуватись. Сюди треба дати ведешки, поставити його, навіть ще трошки нагріти, ну так, щоб там аж резина згоріла. От, і його так викрутити. Він сюди викручується. Він викручується для того, щоб заміни, або якщо тут тече, от з-під цього штоку тече. От, ну, перше ремонту сюди можна просто, я сюди силіконової смазки накапаю, так, і вона туди затекла, і він там ще якийсь час стоїть, нормально працює. Але якщо вже не допомагає силіконова смазка, значить його треба викрутити, подивитися, який він, і його поміняти. Крім того, що він міняється, це ще є органом регулювання. От його викручуєш, достаєш, там під ним ще другий. Я тут його намалював як один шток, а тут один шток оцей от, що отут, от, а другий там ще є, ще один. І той він або розкручується, або вкручується. Тобто ним, закручуванням або викручуванням його, регулюється також вихід цього штока. Це друга точка регулювання. Тобто оцим болтом, що сюди от підпирає, друга штоком, довжиною штоку, третя точка оцими мікрушками. От мікрушка стоїть от, на двох болтиках. Болтики ззаді мають гайки. Знімати їх дуже, дуже незручно. Я от такими от плоскогубцями підлажу туди, з цього боку отвертку ослабив, другого ослабив, піджав так, щоб е, при повороті на дев'яносто градусів, і звернути увагу, що саме на дев'яносто градусів повертається цей от сектор. <clears throat> Мікрушка спрацьовує. Мікрушку як? Тут така от скоба металева йде рычаг, шток, е, ексцентрик тисне цю скобу, нажимається оця кнопочка. Ну, коли там ремонтують, то зразу треба подивитися, ця кнопочка, як вона кляпає нормально чи ні. Бо вона стільки кляпає, що потім розсипається. І, коротше, вся отверточку підлазиш і так його тиснеш цю головку. І такі упругі, чіткі такі спрацьовування. А якщо воно туди влазить, не вилазить, значить там пружинка так само розвалилась, треба міняти оцього от всього. Але для регулювання ослабив, піджав його так, щоб в цьому положенні воно нажималося, і зажав. Оце третя точка регулювання. Раз, шток два і це три. Оце що треба підрегулювати. При цьому всьому при повороті оцей має виходити вправо до кінця.
От такі от особливості, що треба знати, на що треба звернути увагу, що перевірити для того, щоб чітко включалась вода, гаряча вода. Ну, якщо зовсім не йде, от, ну, значить, тоді порвата мембрана. Ти рукою нажав, воно включилось, а він там сидить бездиханний. І це можливо, коли дирка в мембрані, і той перепад не може її підняти. Або якщо він так іде дуже-дуже повільно, значить тоді так само там дирка, от, але ще маленька, ще воно до кінця не розлізлося. От. Ну і це от треба оцей от шток періодично. От сюди от треба саме силіконові смазочки, трошки капельку, вона тут розтечеться, щоб він теж мав легкий ход. <clears throat> От, оцей кулачок там треба, ну там видно, куди змазувати. От. Оце треба все виконати на котлі, щоб він чітко давав гарячу воду.